Вітаю на каналі! Дане відео буде присвячено сім'ям трутовкам. Оскільки в нас є даний приклад, то ми вирішили про це поговорити і що ми робили в даній ситуації. Ну, по-перше, якщо в сім'ї зникає матка, вони тягнуть свищеві маточники і вирощують собі матку. Але якщо вона не облетиться десь в процесі обльоту, вона втратиться, то відповідно бджолам вже немає на чому вирощувати собі маток. Е, Проблема в чому? Що потім підсадити матку даним сім'ям досить проблематично, оскільки е, ці бджоли, які вже відкладають яйця, бачать в матці конкурентку і ну, агресивно сім'я починає до неї відноситись і матку вбивають. Ну, є різні методи. Ми, наприклад, тестували, коли за вже такий тривалий процес трутовки, коли є печатний трутновий розплід, то ми дану сім'ю висипали окремо, вулик залишали без рамок, витримували. Ну, дане, даний процес є в інтернеті, в загальному, коли буде нагода, ми його знімемо окремо. А стосовно цієї конкретної сім'ї, вона в нас була в якості виховательки, дві партії маточників вона запечатала, і ми залишили їм маточник. Даний маточник не обгулявся, і ми помітили е, трутновий засів. Тобто навіть візуально помітно, коли відкладає матка яйця, вона відкладає в центр чарунки, і коли бджоли, вони мають меншу задню частину і не можуть повністю, ну, просунути брюшко і положити яйце по центру чарунки. І вони їх ложать то на стінку, то збоку. Ну, візуально помітно, коли бджоли відкладають яйця. Так, і якщо основне, щоб вберегти сім'ю від отрутовіння, то потрібно їм підставляти відкритий розплід. Відповідно, вони своє молочко будуть віддавати личинкам і не буде з'являтися в них можливість відкладати яйця. У нас, ми проходячи сім'ї, так склалося, що дана сім'я не отримала відкритий розплід, відповідно, з'явився трутовий. Але ми помітили це на ранньому етапі, тобто навіть не було личинки, був лише яйце, на декілька рамок. Тому що ми зробили в даному випадку? В даному випадку ми дали дві рамочки, можна три дати рамочки з личинкою. Тобто відкритий розплід, де молода личинка, там три доби, чотири доби, дві доби. І бджоли, відповідно, починають використовувати молочко і годувати дану личинку. І в цей час одночасно ми поставили клітинку з маткою, де малий прохід залишили відкритим, лише там було канді. Але сам пластик був відломаний. І таким чином вони в нас простояли п'ять діб. Через п'ять діб ми обірвали маточники, там їх було декілька штук, і виламали більший отвір, і, відповідно, забили канді, оскільки вони його з'їли, і матку вони мали змогу випускати. Ну, ми вже перевірили, це так, до прикладу, що у нас вийшло. Ми вже перевірили, що це було десять днів, приблизно десять днів тому ми відкривали клапан. Приблизно десять днів. Як відкривали клапан, ми вже перевіряли, що матка ходить, сіє, але ж цікаво, що навіть ті залишки труту. Ось ми можемо побачити. Тобто бджоли продовжують вирощувати ті, той засів, який був трутовим, починають його запечатувати. Ну, він вже є і печатний. Але все одно матку не чіпають. Ну, це завдяки тому, що ми помітили, да, ну, на ранній стадії отрутовіння сім'ї. Тобто тут є яйце, яке знаходиться по центру гарно. Ну, якщо... Тобто матка тут є, матка сіє, але зараз ось такий розплід різний. І трутньовий, і бджолиний. Покажемо, що матка дійсно тут є.
Ось вона ходить. Молода матка яка. Але все одно частина трутня вийде. Тобто на такій стадії, коли тільки почався трутньовий засів, виправити дану сім'ю не проблема. Але якби тут було вже багато печатки трутньової, то дану сім'ю потрібно, ну, ми її витрушуємо, щоб от бджоли, які вже отрутньовіли, вони залишилися, а льотна бджола, яка ще здатна літати, повернулася назад в сім'ю. І потім матку підсадити дуже легко. Всім до побачення.